Це є подарунок, який ми отримали від наших італійських друзів. І, власне, автор цієї композиції Еммануель є біля мене. Вона декілька тижнів буде знаходитись тут, біля оперного театру, а потім вона далі буде подорожувати світом.
Для мене, як для архітектора, цікавий перш за все елемент е, діалогу між архітектурою і скульптурою. Як для мене, для архітектора, вся квінтесенція цієї скульптури знаходиться між долонями арбітрума і монументальною стіною Львівської опери.